На одному з заходів, які відбувалися у Британії, російський посол, який туди заявився, його звати Андрій Келін, спілкувався з журналістами, і його запитали, до речі, про цю заяву Медведєва, так що вже третя світова і Росія вдарить ядерною зброєю, на що посол відповів: Медведєв думає як приватна особа і не виступає як офіційний представник ер еф.
Mister Medvedev is saying what he thinks, actually, but he is a, think a private person. He is not saying it like an official one.
Посол переконаний, що говорити від імені Росії офіційно мають право лише три людини – Путін, Лавров та прес-аташе Захарова.
Only three persons who are allowed uh, normally to speak uh, officially for my country. This is president, the minister, and the spokesman of the
Тож, друзі, як то кажуть, шах і мат. По великому рахунку, посол Російської Федерації опустив товариша Медведєва нижче звичайного прес-секретаря. Ну, вона не приймає рішень, вона озвучує те, що прийнято у верхах. Але Медведєв знаходиться навіть нижче цієї ієрархічної сходинки. Тож, товаришу Медведєв, ти можеш і надалі писати свої жаханки. По великому рахунку можна сказати, Дімон, ти ніхто.